Друзі, усім привіт! У нас сьогодні субота. Субота прийшла з високою температурою, друзі. У нас десь більше, ніж двадцять градусів. На дворі тепленько, я вже на короткий рукав вже все розібрала. Мій Денис також в шортах, в футболці. Ну ні, дійсно сьогодні дуже тепло, бо зранку ще був вітерець, ще було трошки прохладненько. А тепер то вже таке теплота. У нас, як завжди, всі працюють. Хлопці взялися до малини. Зараз вам покажу. У нас малина не тільки під агроволокном. Бачите? Ну, йдемо подивимося. Ось ця малина під агроволокном вся. Ой, яка малина. Дай Боже щастя. Привітайся. Денис. Полуниця, друзі. Під агроволокном. Тихо сміється з мене, бачите. А тут йде три рівчика. Ми соломою все закривали. Ну, ще маємо там кусочок соломи. Бачите, там, де бумік побіг, не фокусує. Там ще трошки є соломи. Але я думаю, ми ту солому використаємо на цей, на помідори, правда? Тут во також нема агроволокна. Чоловік посадив два рівці, але вона заростає. <laughs> Ще нема що, вже треба посапати її, бо воно дуже швидко заросте. І тут, де Денис перекопує, також йде малина, і вона, боже, полуниця. І вона порозросталася. <laughs> Порозросталася, треба е, перекопати.
Щоб рідки, щоб, ну, щоб застелити соломою чи тирсою. І тоді будуть рідки чисто. Коротше, друзі, що сказати? Треба працювати, так? Угу. На дворі тепленько, гарно. Беремося всі до роботи. Я виставила одяг з пралки. Зараз беруся до тої, до, до тої бочки, бо що та бочка стоїть, стоїть, стоїть. Поки краска ще не засохла. Беруся зараз до бочки. Ну і в загальному хочу ще і взуття перемити. Ну, коротше, друзі, треба робити, треба робити, бо субота, погода прекрасна. Нема що сидіти в хаті, треба вставати і щось зробити. Ну що, вам приємного перегляду. Усе, працюємо.
Друзі, все. Половина сьомої на годиннику, але на дворі ще тепло, я ще навіть не вдіваюся. Ну, це мені тепло, <laughs> чоловікові ні, він з ведрами. Ми тільки зараз садимо помідори. Такі ми господарі, що зробити? Ми встигнемо, тато?
Що?
Помідори нам виростуть?
Це якраз нормальна пора.
Каже, що якраз нормальна пора, ну все, будемо бачити. Ми там того року трошки зашвидко посадили.
Ну, переросло.
І так, переросло ми взяли на двір, ми зробили такий парничок, воно було на дворі. І <laughs> на день відкривали, на вечір закривали.
І два рази змерзло.
І два рази нам змерзло, каже. Добре, чоловік каже.
Я не накрив.
Так, бо деколи забувалося. Коротше, друзі, все треба в міру. А це вже сьогодні тридцяте березня.
Яка? Ні.
Нічого, ми все встигнемо. Ну що зробити? Буде тепленько, де піде до гори. Так, зараз вам скажу, йду собі сяду в кладовку. Так, друзі, як хочу вам щось сказати, то сідаю в кладовку, хочу сісти. Ой, хочу вигоди чуєте. Йой, які вже комарі, то капець, зараз вам покажу. Тільки, тільки но цей, потепліло. Море комарів. Де вони беруться, я не знаю. Друзі, трохи світло <laughs> таке е, оранжеве відбиває. Нічого. Я ненадовго. Тако, друзі. Сьогодні рівно рік, як в мене є цей його канал. тридцятого березня я його відкрила, так. І так сьогодні собі цілий день думаю, що мені за рік приніс той канал? Насамперед, друзі, він мені приніс багато хороших людей. Багато добрих, вічливих, доброзичливих підписників. Це саме основне.
Я добилася цього року монетизації. За півроку, так. Почала вже помаленьку заробляти на каналі. Це теж дуже добре. Але знаєте, друзі, що, напевно, най... найприємніше зі всього? Це те, що я на своєму місці. <laughs> Як я була підлітком, ну там ми всі такі, знаєте, коли ще не було тих інтернетів, того всього. Мені хтось би сказав, ти будеш блогером. Я б сказала, та ви що? Та таке навіть не може бути, яке я там блогером, де я там буду блогером? Друзі, мені здається, та професія створена для мене, так. <laughs> Друзі, я на своєму місці. Мені дуже комфортно. Мені подобається тим, чим я займаюся. І це, ну так, це робота, ну, бо ти, якщо ти получаєш за то гроші, то робота. Це найкраща робота, яка в мене була за все, за все моє життя. Я трохи мала тих роботів. Це найприємніша, найпозитивніша. Я не можу сказати, що найприбутковіша, але це для мене найкраща робота, чесно. Рік часу, я коли то зайшла в себе в статистику і подивилася, мене переглянуло трохи більше, ніж мільйон людей. Це дуже круто, це дуже класно, це дуже приємно. І це гарний показник. Друзі, вам усім хочу подякувати. Ви були зі мною все. І все бачили, що зі мною робиться. Було і сумно, було весело, було непонятно. Була роздратована, всяка була. Така, як кожна людина. Але ви завжди мене підтримували. Завжди. Я знаю купа людей таких, яких я ні разу не бачила. Але така колосальна від них йде енергія, підтримка, розрада, що, що я вам скажу, мені сьогодні, ну не сьогодні, мені в загальному тридцять вісім років. За цей рік я стільки хорошого почула, стільки гарних, теплих слів в свою сторону, що за всі роки, відколи я, я стільки не чула. Друзі, я вам всім дякую. Ви найкращі. У мене найкраща аудиторія, найкращі підписники. Я це знаю через те, що я заходжу до багатьох, я читаю різні коментарі. Ви самі крутіші в мене. Сама гарна аудиторія – це моя. Дякую вам. Дякую, дякую, дуже вам дякую. Ви моя підтримка, ви моя опора. Усе хотіла сказати, що сьогодні нам виповнилося рочок, друзі. Ми вже майже стаємо на ноги.
Класно. Усе. Вам спокійної мирної нічки. Добра, благополуччя, здоров'я, здоров'я вам і вашим рідним, друзі. І миру. Усім нам миру хочу побажати, спокою. Усе. Усіх вас сильно-сильно обняла, пригорнула і сказала па-па.